Трішечки не встигли на світанок, але в цілому політ нормальний. Йдемо по плану.
Так,
Перше, ви отримаєте масу задоволення, ви отримаєте.
ти побачив, як ти оце
Всім привіт! Це наша маленька подорож. Ми їдемо на крабі з Пхукета. Ми почали її на... Як це називається? Summit View, да?
Да, саміт. <laughs>
Ну, вершина вид, да. <laughs> Як ще можна назвати? Тут всякі кафешки, і все, що є на оглядовому майданчику, це всякі лавочки, фотозони імпровізовані і таке інше. Чекаємо нашого папіка. <laughs> Та ні, я жартую, чекаємо друга нашого Константина. Наш кіт зійшов з розуму, почав шипіти на найближчих людей і на ближнього свого.
На ближнього свого.
Ти нормально взагалі? Як це називається?
Глянь. О, не викидай бутилку. А в тебе є ножик?
Да.
Давай.
Зараз буде DIY, handmade. Боже, мені серце крається дивитися на це.
Мені теж.
А не занадто глибока поїлочка для неї? Це так виглядає небезпечно.
Голосуємо, поріжу я пальця свого чи ні.
А це Констянтин.
Ментальний батько, да, на цю подорож.
Власник машини, наставник, коуч, мотиваційний лідер,
Майже рівно.
Гарно дякую.
філософ і по сумісництву
І ріелтор.
І китаєведич.
ріелтор. І китаєзнавець.
І тайськовчівець. Тримай.
Всього потрошку.
Ріта, стендап-комік. <laughs> Будь ласка.
Чого ти очікуєш від цієї поїздки?
Чекай, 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 отак. Очікую масу позитивних моментів, гарну пам'ять на багато років про цю подорож.
На 64 гігабайта.
Так.
Гарна пам'ять. Ну все, очікуємо, а ми пішли.
Я очікую, що я поїм нарешті.
А зараз ми покажемо наш транспорт, на якому ми сюди приїхали.
Сподіваємось, так само успішно приїдемо назад. Я так собі уявляю, як знімаю.
Це для камери жорсткий якийсь спуск, якщо чесно. Ми тут ніколи не їхали. Обрив такий жорсткий, якщо чесно.
А, він просто побачив, як ти оце ризиковано знімаєш, і він такий, ми зараз тебе поведемо.
Да-да-да, і він думає, проїдусь по самій жорсткій дорозі.
О, у тебе такий вид там класний.
Да, там обрив метрів 10.
Ти маєш на увазі ніякого виду?
Це взагалі-то найкраще 90 бат потрачені. Задоволення ви отримаєте.
Ой-ой-ой-ой, там щось вообще не прикольне.
Ой, бля. А Кості страшно, але він все одно дивиться.
Але цікаво.
Але цікаво, капець.
Ні, та він.
Банда.
Ти знаєш, як сумка успокоїтельна називається.
Шипить.
Ні, це вона дихає, їй жарко.
А, дихає, і жарко, треба водички. Нащо ти кота свого мочиш?
Я не мучу, але в мене не було вибору.
А вон водичка. <laughs> Отак і цей, так і подорожуємо.
Так і живем.
Так.
Це ж у нас кожен день такі пригоди.
Кожен день.
Я не хочу помирати, я така молода, я не бачу, що не
Кожен божий день встаємо.
Сьогодні, так?
встигла.
Ну.
Я взагалі висоти майже не боюсь. Я кажу, не боюсь висоти.
Нащо він так робить? Нащо він це зробив? Ну, типу, нащо?
Так це дорога, просто стандартна дорога.
Ні, ми повертаємось.
Так ми чувака того завезли, бо він пішки не хотів йти.
Ти ж не хочеш йти пішки, а чого чувак має?
Ну так. Він за наші йде. Слухайте, ну тут я даже скільки тут 4 рази був, ні разу тут не їздив, це прям повезло нам.
Головне, щоб не останнє. Якісь банки, якісь склянки.
От випадають. Головне, що люди всі цілі на місці.
Я ще маю ловити за 90 бат ці склянки бат.
Добре, да.
Це консервація.
Ну, правильно, ножкою, ножкою.
Соління.
Консервація.
Да там якась ця.
Ні, це якісь кімчі якісь, блін, в цьому в банки.
Мазут.
Не хочеш виставити голову в вікно?
Куда?
Да.
Да, ні, я не хочу, бо зараз свинця, а я головою.
Чого? Для кадрів.
Це ж для творчості, все для культури.
Так.
Ну, так все і починається. Так і починається ця серія фото за хвилину до.
Ха. Ні, ну тут все безпечно, ви ж бачите, одна машина, одна дорога.
Одне життя.
Да, на крабі в основному гори, ліс, такі пальми, заправок мало. Ми їдемо Chu Larn Lake Viewpoint.
Погнали. О, nice.
Хіловчик.
Так, все добре.
Передісторія. Весь оцей хаос, який ви бачили останні 3 хвилини, відбувався тому, що Констянтин завіз нас на viewpoint, який я забув, як називається, але
Самет Нанше.
Саміт Нанше Viewpoint. Там дуже гарно, але ми, як завжди, проспали світанок, приїхали туди в 7 годин і вже потерпали від адського сонця. Наш кіт,
Я вже і забула, що таке сонце може існувати. За цей зимовий період, дощовий період.
вже починається жаркий сезон, але нас не зупинити, і ми рухаємося далі на заправку.
Ми в кафе Амазон, і Рита, як завжди, не може вибрати, що вона хоче. Це буде, зараз в мене буде інтерв'ю з найневпевненішою людиною в світі. Добрий день, що ви можете сказати з цього приводу?
Я не знаю таку людину.
Чому ви завжди тіряєтесь, коли бачите вибір більше, ніж два?
Та бо ти стоїш мені на вухо, щось шепчеш.
А, ясно. А ви що скажете? Ви вже знаєте, що ви будете.
Я вже вибрав, да. Ми беремо тут закуски, беремо чай тайський чай.
Ну ти знаєш, що ти будеш тут?
Да, тут знаю.
Правда, ти вже зранку їдеш, ще встав в 4:30, ти вже знаєш, що якщо я зайду в Амазон, то буду що?
Конечно. Буду якусь сладость і чай.
Конкретно скажи.
Окей, тірамісу і тайський чай.
Тут є тірамісу?
Бач, як швидко треба вибирати.
А де тірамісу? А де тірамісу?
Нема тірамісу, ти збрехав.
Да як це, вон же, ти сам казав.
Це банофі.
Я візьму банофі, я візьму капучино.
Це банофі, це...
Бачиш, це я вибрав, вона бере.
Да, ти понял?
Ну, оце прикольно, я на вигляд вибираю або оце, або оце. Два варіанти.
No sweet, please.
Ти виглядаєш на вигляд, а Марго завжди бере по етикетці. Ви такі гарні. Тут світло таке, ви такі.
Дякуємо, дякуємо. Це все камера, це не ми.
Ось, ну ти вже так, я сказав, що ви гарні, щоб вже
Камера.
Да.
тебе не обідати, але я...
Добре, добре. Я зрозумів це, я просто підіграв. Підіграв. О.
Типу, ти в кадрі стояв.
Так. Я просто повз проходив і зупинився, а тут, коротше, зйомка була.
Ти просто норм. Ти просто норм. Понимаєш, ти просто, ну, ти стандарт.
Капу на кап.
Все, прощайтесь. Пока. До скорих зустрічей. Are you okay? І так, будь ласка, як це називається?
Експат.
Ні, <laughs> місце, куди ми приїхали.
А, Каосок.
Каосок?
Так.
Ми приїхали в Каосок.
От, бачиш, Каосок.
Кавовий сок.
От, і зараз ведемо нашого кота вигуляти на viewpoint.
Прямий репортаж.
Бо ми живемо для нашого кота, і все, що ми робимо, і всі люди, які нас знають, вони виключно служать нашому коту. Тому що нічого в світі немає більш доблісного і кращої гордості, як прислужити нашому коту. От.
Так, я тоді не з вами. Тоді я пішов в зворотньому напрямку.
Ти Закрой рот, будь ласка, <laughs> бо ти подданий, ти подданий, ти подданий, ти подданий нашому королеві Мальті.
Ні. Ні. Я відмовляюсь. Підеш пішки. <laughs> О, дивись, гарно.
Мальта Queen.
Поняв?
Ні, я не вірю в котів.
Казнить.
Нельзя помиловать.
1-1.
Як це і казав диктатор фільму такий. Ну, Каосок прикольне місце, тут гарно. Тут просто треба пару годин, щоб посидіти погуляти. Там великі дерева, де є тіньок. Там люди сидять з дітьми навіть. Вони розстеляють собі, роблять пікнік, барбекю, там така травичка пострижена. Тобто це такий place, куди можна приїхати на півдня або навіть на день і чилити. Не дергатись нікуди, там ніяких там не шукати туристичних пригод, а прям чилити, бо тут кайфово просто знаходитись і спостерігати всі ці краєвиди. То це можливо.
Ну, насправді ми приїхали тільки на Viewpoint, а тут взагалі це величезна така серія огромних озер.
Да.
І там по цим, ну, це як великий каньйон затоплений.
Угу.
І там є різні готелі на берегу, такі плавучі готелі.
Угу.
Є там люди, які за бешені кошти залишаються, але є просто лодочки, от звідси з річпорта, на лодочку сідаєш і там по кругу він тебе везе, це все показує, там можна в одному місці покупатися, ну, типу така програма.
Угу.
От. Ну, скільки це коштує, я чесно не пам'ятаю, по-моєму, щось біля $50 на людину десь так.
Ну, програма нормальна, але вона досить така туристична, а ми, так як вже іскушені перебуванням більше року тут в Таїланді, хочемо якісь свої активності. Як завжди це буває, ми просто їхали, їхали, і тут viewpoint нічим не гірше, ніж там, де був.
Так точно.
Все, ми стаємо і йдемо фоткатися, того що
Тут, кстати, можна і поїсти, і кави попити, дуже таке приємна місцина, да, от там.
і покакати можна.
Ну, таке попроще.
То ти був тут?
Ні, перший раз.
А, ну тут дамба видно.
З цієї сторони. От, папая висить, дивись.
О, яка мощна.
Можеш підписникам показати папаю.
Яким підписником? Це ж в мене home view, home album.
От. Ну, собі.
Зроби мені якесь таке гарне фото. Знаєш, я якби не багато, щоб мене було.
Я відео знімаю, ти потім поробиш фото. Ну, ти ж знаєш, що ти просто силует на фоні світла.
Да?
Да.
А як так зробити, щоб не це? Не там.
<laughs> Такі носики. Тебе ж є антисептик, да?
Їхали, ми їхали, їхали, ми вже приїхали на крабі, доїжджаємо, і тут ми стали, бо побачили маркет. І зараз ми будемо дивитися, чим маркет на крабі відрізняється від маркета на Пхукеті. Кіт наш в машині, там включений кондиціонер, це головні герої нашого тріпа.
Скільки там у машині, щоб воно не грілося?
І зараз ми прямуємо он туди, в цей прекрасний маркет з цим гарним.
Машина не. Я її зачарував.
Ось там він знаходиться. Я знайшов всякі прикольні солодощі. І я знайшов креветки по 200. Так.
Яка така прикольна штука коричнева, ми думаємо її купити.
Не надо вам вона жарена, вам жарена не надо.
Ми чекаємо, щоб хтось спробував.
Дивіться, я знайшов солодощі такі, як вам сподобались вчора.
Крабі. Надо ще з'їздити якось в Юннань, в Китай, там іще гарніше. Така ж сама тематика, але ще гарніше. Прям захоплює дух теж. Така велич природи.
Ну як природа, це ж люди зробили, правда?
Ні, це тут океан був, це ж взагалі походження у нього.
Та це люди зробили.
Ні, таке.
Це вам насипають.
Що там насипає? Це було дно океана.
Я от люблю гори. Я думав, що я люблю пальми прям сильно. Набив собі пальму на нозі.
І все, да?
Після того, як він її набив, він її побачив.
Але я зрозумів, що я більше люблю, наприклад, берези, там, всякі тополі, ясень, граб, дуб, дуби люблю, каштани, там всякі сосни, ялини, смереку люблю там, наприклад.
Ага.
Таке.
Ти заводь свій блог.
Ти в курсі, що це можна, боже, відео буде досить viral?
Да.
Якщо ти накладеш
<laughs> Да, кстати, тут, короче, пальмы, <laughs> а ти за берези. <laughs> Да, такі, типу, о, життя складне, да. Непередбачуване, типу. 1 p.m. And check out 1 p.m., okay? Okay, agree. Agree. Він сказав спочатку по 1500, типа, за комнату, а потом по 1000, каже, давайте хоча б по 1000. Ну, він такий, він торгується. <laughs> Типа, він жорсткий такий торговець.
Якби продовжував, то ще б скинув би.
Да, можна і по 500 було домовитися, це би просто до ночі сиділи, торгувалися. Ну що, погнали, ключ він дає?
Значить, з нами сталася така історія. Значить, Марго забронювала готель на Крабі, і ми приїхали, і виявилося, що він росіянський. От, і ми тут не для того, щоб розбиратися, хто хороший русський, хто поганий, а для того, щоб відпочивати і розслаблятися. І нам цього не треба. Але в нас є найкомунікабельша людина в компанії, наш ріелтор Константин,
наш друг, партнер,
який всюди може нарішати вам житло, де б ви не були, чи то в Таїланді, чи то в Великобританії, неважливо, для нього це не...
країна взагалі не має значення.
Для нього кордони пустий звук. Ось, будь ласка, прошу любити і жалувати.
Дякую. Ну, насправді це співпадіння, але майже так само, як і Микола розказав вам.
Тебе погано видно, бо ти світишся як сонечко, тебе погано видно. Так, Значить, і що ж відбулося? Констянтин нарішав нам житло за 1000 бат за ніч з
Я просто замітив, за 5 хвилин.
За 5 хвилин.
шикарним басейном.
За 5 хвилин.
Але я тобі мушу сказати, що це не просто так виявилося, що ми виявилися в одному місці. Це так, типу, склалася доля. Ну, типу, що я вибрала готель, який...
Да. Так Sea View буде. Два номери Sea View.
Воу, sea view.
Вау!
Да, прямий Sea View.
То що, не обов'язково нікуди їхати?
Можна чилить на басіку тут
Можна чи...
Так вранці ми ще будемо на басіку купатися.
Ми тут на вранці. Давай вранці все-таки тут зачилимо.
Давай.
А ми побігаємо вранці? А, ми ж каяки.
Да.
Боже, стільки планів.
Побігаємо, а потім на каяки, да.
Боже, ще давайте в спортзал зайдемо.
Ні, спортзал отстойний.
Ну все, давайте поцілуємося все.
На
Ні,
Да.
завершення.
Костя, вибач, але це вже я сам.
Да. Тут індивідуально, да. Ой.
Ні, ну хоч тебе теж поцілую.
Ні, не треба, не треба.
Та я не в засос, що ти?
Не треба.
Давай, в вушку.
Так, чекай, чекай, я зараз покажу, де ми жили. Ми жили от там.
О, там.
You can drive the car coming.
Yes.
Yeah, the gate outside เนี่ย 6 p.m. close. Yeah.
Ah, really? Ah, we can park outside, yes? No?
Yeah, outside.
Ah, you have key? For
Yeah, I can have the key, but and me can have the deposit 300 baht.
For key? And then return, yes?
Yeah, for key. Yeah.
Okay.
56เลยที่บอร์ดเลย56 57โอเคค่ะ deposit 300
Ножку треба поставити спеціально, через порог не можна.
Let's go.
Ну, це ж уже наша тема.
I can on the room. Yeah.
Може, нам на крабі треба було їхати.
Ну, не треба.
Так як казала та.
Чекай, ну ти скажеш через пару днів, що тут як в селі. А тут так і є, як в селі.
Ну да, вона завжди так. Вона завжди ой, класно, ой, блін, як тут скучно.
Угу.
Ой, класно, ой, тут скучно.
Тут просто ці байдарки, вони закінчаться, там Райлі Біч закінчиться і все, а далі що робити?
Я тобі так розхвалив, може, твій номер телефону залишити в описі?
Ну, це через особисті.
Ні, ну там же ж має кращий ріелтор острова Пхукет і... Ні?
Може, через Телеграм.
А що, до речі, Ліза ні разу не упомянула це в відео
Через Телеграм.
Да, давай ми зараз зробимо ставку, які кондо і квартири і палаци може продати вам Констянтин.
своє?
Да будь-які.
І зараз ставка така.
Всі проекти ми з усіма працюємо.
Мільярд.
Ми працюємо з тими, що будуються, з тими, що вже збудовані.
І день, і ніч.
Землю продаємо, дома, вілли, все, що завгодно. Звертайтесь. Має бути
Вау, басік view.
добре. Заходимо.
Та, норм на ніч. Нормас. Басейн view.
Нормас, точно, да.
Цілком годно.
Цілком достойно, да.
В цілому він не збрехав. Вид на море є, але такий, да, боковий.
Я ж кажу, боковий.
Провітрити треба тільки.
А це працює?
Провітрити.
Кондиціонер
Черепашка.
Кондиціонер зараз включимо і все провітрить.
працює?
Черепашка працює.
Працює, звісно, ти що? Кондиціонер вально скрізь працює.
Ой, ми можемо ввечері потусуватися. Щось можемо випити, чи щось таке.
Да.
Випить?
Тусовочку. Можна було ще один номер з складним диваном брати.
Хто буде? Однаково.
Condo number 2.
А, слоники такі ж самі.
Да, так. Бач?
Вау.
Ага.
А, в тебе є розкладушка. Тут реально можна один брати, гляньте, є розкладушка.
Sea view.
Знаєш, раз десь на Бангла Роуд не з'їздили.
Вас влаштовує все?
Так.
Ми там розкладушку поставили.
О, диви, для роботи тобі столик.
Та вообще огонь. Я ж ще буду працювати на цьому.
У нас нема столика, по-моєму. Та ти не будеш працювати, ми не дамо тобі працювати.
Клас.
Я буду працювати.
Зато в тебе є 3 в одному макофе.
Мені треба трекінг внести і доставку організувати.
Коли є 3 в одному, це показник шикарності.
О, макофе, я буду макофе.
Так.
Шикарності.
Так, щось вода тут.
Макофе я буду.
А, це її вода, мабуть.
Do not drink написано, danger.
Never dream.
А, з крану не п'ємо.
Ну, конечно, ми і так не пили.
Добре.
Ну, я пив раз.
You dim the lights, it's no surprise that you're in my mind. You fooled me once, you fooled me twice, I ain't going back this time.
Ну, ми легких шляхів не шукаємо, піднімаємось на Target <laughs> School.
На таргет.
На Tiger Cape. Ось такий підйомчик. Ти excited?
Дуже, дуже. Ми в останню хвилину приїхали і забрали три останні квитки.
Останні квитки вообще.
Так. Уже після нас закриють оці ворота.
Диви, зараз давай реакцію Ріти.
Покажи, покажи, 17:30. Зараз ровно 17:30.
17:30 і все, close. Зараз реакція Ріти, хоч? Як вона побачить ці ступеньки. Дивись, дивись.
Що, закрито?
Ні, ми йдемо. Все, пока, я люблю тебе.
Ні, давай я теж воду візьму.
Мені не треба. Ти йдеш, ні? Мушу визнати, що я такої діагоналі не очікував. Дуже крутий підйом. Бачу мавпу першу. Так, це небезпечно, мені тут мавпи мішають. Тільки воду. А камери не забирають? Так, я очікував, що буде круто. Але що буде настільки круто, я не очікував. А тут круто у всіх сенсах. І в сенсах нахилу, і в сенсах прекрасного виду. Ось такий вид тут відкривається.
Я думаю, до заходу сонця мені складно буде встигнути. Але сам захід я ще планую побачити. Наверху. Це поки що найпологіша ділянка. Насправді, попередні рази я навіть не знімав, тому що там доводилось просто карабкатись, <laughs> наче по скелям. Тут досить полого, я вирішив щось підзняти. Все, з мене вже тіче. Я йду на максимум своїх можливостей. Плюс я завантажений, у мене камера така і сумка з дроном. Мінімум 1,5 кілограма обвесу. І я йшов по пологій драбині і там знімав. А отут знімати можливості немає. Тому що драбина майже стоїть вертикально. Я не знаю, тут кут 80 градусів, якщо не 85. Просто вертикально. Просто так. Йдемо далі. Так. Мені це вдалося. У мене підйом зайняв 14 хвилин. Це було дуже складно, мушу визнати. У мене, напевно, до 2 кілограмів, я потім зважу і вставлю тут відео, скільки в мене лишньої ваги. Дрон з батареями в сумці, GoPro і велика камера з мікрофоном і штативом. Всім дякую за підтримку і за вашу допомогу. Лайк мені, будь ласка, ставте, тому що я реально заслужив. Чекаю своїх ребят, Костя і Марго. Я дуже надіюсь, що вони вийдуть. Ну, Костя, я впевнений, що вийде, питання тільки в часі, скільки в нього це займе. А от Марго дуже втомлена, мало спала. В неї зазвичай прокидається бажання все кинути в такий момент. Але я буду дуже радий, якщо вона зайде, тому що цей вид такий тут, він вартує уваги. Дійсно вартує. Камера, звичайно, не передасть цього всього, але якщо я встигну, я політаю ще на дроні. Як я і ставив, Костя, звичайно ж, вийшов. В нього зайняло це, напевно, хвилин 25, да?
Так, 25 хвилин. Я 10 хвилин чекав, коли будуть йти люди повз мавп.
10 хвилин ти вже чекав.
Ну, так було, так було.
Ти ще з мавпами, мабуть, спілкувався півгодини.
Ні, я зірвав спочатку гілку, думав їх відігнати, ну вони щось взагалі не злякались тої гілки. То я почекав, коли буде багато індусів іти, думаю, ну, проскочу.
А я взагалі агресивний мавп не бачив. Вони всі минали мене, може думали, що в мене...
Ні, я взяв палку, і вони почали скалити зуби на мене.
А на мене навіть не звертали уваги, хоча я тримав в руках і GoPro-шку, і велику камеру з штативом.
Ну, у мене була вода, я не хотів віддавати воду, тому я перечекав.
Може вони думали, що це не камера з штативом, а дубінка якась, і просто мене ігнорували.
Можливо, можливо, так.
Ну тут реально прикольний вид. Я пару навіть кадрів з дрона зняв. Просто сонце вже сідає і вже особливо, ну зараз останні хвилини, ще GoPro-шка нормально ще фіксує, а GoPro вже так ледь-ледь.
А от дивись там який.